Діти, до нас в гості прийшов чарівний пензлик. Послухайте про нього чарівну казку. Він живе далеко в країні Малювандії. Весною прикрашає землю, літочком розмальовує квіти, восени одягає дерева в казкове вбрання. А взимку йому дуже сумно. Він трішечки допомагає дідусеві Морозові, а то весь час сидить у своїй хатинці. Ось однієї зими сидить пензлик, нудьгує, коли чує, хтось плаче. Вибіг на вулицю, бачить, горить вогник. Вийшов на вулицю і побачив маленьку свічечку, яка заблукала в лісі, і плакала. Пожалів її, забрав до своєї хатини. Свічка відігрілась і раптом пустилася в танок на аркуші паперу. Пензлик не втримався і пішов вслід за свічечкою. Там, де йшла свічка, залишився слід, і пензлик не міг його зафарбувати. Ось тому у них і вийшла чудова картина. Як ви думаєте, яку пору року вони намалювали? Так, зиму. Діти, у нас на вулиці зараз теж зима, і ви всі дуже хочете покататись на санчатах, але дуже мало снігу. Давайте ми з вами намалюємо багато-багато сніжинок. А коли з неба падає багато сніжинок, це явище називається як? Снігопад. Давайте підготуємо наші ручки. Дивіться на мене та повторюйте. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає, шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Молодці, малята!
Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, ось така мочалочка, кусочок, бачите, я обрізала, свічечка, фарба блакитного кольору, добре розводимо її водичкою і серветочка. Спочатку ми малюємо нашою свічечкою. Для того, щоб було гарно видно, дивитесь трошки навскоси, і ви побачите, що ви малюєте. Ось так можна намалювати деревце, гілочки. Якщо придивлятися, то трошки видно, воно блищить. Ось так.
А з цієї сторони давайте малювати сніжинки. Ось такі маленькі, акуратно, не поспішаючи, малюємо сніжинки. Справжній буде снігопад. Можемо ось такі крапочки просто понаставляти. Багато-багато крапочок. Начебто нічого і не видно, да? Зараз буде диво. Ось так. Все, нам наша свічечка не потрібна, беремо нашу поролонову губку, вмакаємо. Дивіться, добре-добре я вмакаю. Вона впитує водичку з фарбою. Ось так. Однією рукою ми притримуємо наш малюнок, а мочалочку зафарбовуємо. Дивіться, яке диво у нас вийшло. Ось так. Дивіться, у нас вийшов справжнісінький снігопад.
Ось який у мене вийшов снігопад. Діти, вам сподобалось малювати таким способом? Чекаю фото ваших робіт.